Що краще зняти.
Так.
Бачите, тут в основному оце.
Це в нас лекала висять, так?
Так, от зараз ми так от отримуємо оцифровочку, потім вирізаємо і потім кроїмо.
Угу.
А от розробляється нова моделька.
Клас. Тобто лабораторія розробки моделей.
Так, тут тканини, тут фурнітура, тут столи, тут ми придумуємо, все робимо.
Угу.
Бренд 7-Eleven – це конструктор стилю. Кожна річ має самовираження, але водночас вона здатна доповнити інші. Вироби з різних колекцій легко міксуються між собою, дозволяючи створювати десятки варіантів для різних сценаріїв життя – від офісу до вечірки, від виступу до тиші. У центрі – технологія, складний крій, безкомпромісна посадка, конструкторська точність. Вироби 7-Eleven створені з глибоким знанням тіла, руху та контексту. Вони використовують лише найкращі матеріали, аби одяг не просто служив, а працював на наш з вами авторитет. Так, у них є сильні авторські форми, але вони створили й продуману базу. Ті самі речі, які тримають фундамент гардеробу й пом'якшують сміливі акценти. Це візуальна рівновага, яку легко інтегрувати в будь-який образ.
Наступний образ від 7-Eleven – це ось таке кімоно і джинси, які дуже подовжують ноги, бо скроєні саме ось таким чином, з детальними прошитими кишенями і ось такими прошивними елементами на кімоно. Це теж такий, знаєте, архетип мудрець, тому якщо потрібно його відіграти вам десь у житті, цю потребу теж може закрити 7-Eleven. Дівчата, ну ви просто гляньте на цей комплект, на цей костюм. Це у нас котон і віскоза в дуже красивому такому припиленому голубому кольорі. Він навіть не зовсім голубий, він такий голубом'ятний, я б навіть сказала. Камера не зовсім передає колір, але це дуже красивий комплект, він дуже зручний, він жіночний. Він на дуже багато контекстів життя вам підійде. Тут така ось сіточка, бачите, вона тут повинна бути, повинна виглядати. Регулюється талія, one size вверх і one size вниз. Ви просто подивіться на цю красу. Подивіться, яка сукня. Вона ще в розробці у дівчат. На мене вона малувата, не мій розмір, але ви подивіться на ці лінії, ви подивіться на цей крій, на цю тканину. Це ж ідеально.
Для відпочинку, для літніх вечорів. Ідеальна сукня. Дівчата, ви просто подивіться на цей неймовірний комплект. Просто на ці деталі зверніть увагу. Навіть є пірсинг на рукавах, а от довжина бомбера, так, і його оригінальний рукав теж роблять свою справу. Ну і подивіться на ці деталі, на цей комір. Це дуже складно конструювати, і дівчата все це роблять. Ідеальна спідниця міді із екошкіри. І в такому образі можна просто всюди йти і бути зіркою.